Коли will використовується в present simple. Привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов. Студенти на моїх курсах попросили для них записати додаткове відео з поясненням цієї теми. Я його і вам також хочу показати. І пояснити, коли will використовується в теперішньому, тому що ми всі знаємо, що will – це щось, що показує нам майбутній час, правильно? Ми всі можемо, е, можливо, чули, да, речення I will do it, I will call you, I will come і так далі. Я прийду, я подзвоню, я піду, I will show, I will work і так далі. Тобто ми всі знаємо will як маркер майбутнього часу. Але є випадки, коли він показує нам теперішній час. І про це сьогодні поговоримо. Перед цим хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо він вам подобається. Поставити лайк на це відео, якщо воно вам подобається, якщо воно вам корисне. Також написати будь-який коментар для підтримки каналу, тому що я йду до мільйона підписників, і ваші коментарі, коментарі, будь-яка активність на відео мені дуже допоможе. Окей? Буду дуже вам за це вдячний. А ми поїхали! Перший випадок використання – це коли в когось є типова поведінка, і вона нас або бісить, або ми хочемо підкреслити те, що вона постійно повторюється із разу в раз. Наприклад, ми можемо сказати He will always leave the door open. He will always leave the door open. Він завжди залишає двері відкритими. Це не перекладається як він завжди залишить двері відкритими. Тому що ви знаєте, що always – це маркер present simple. Да? Повторювані регулярні дії виражаються в present simple в нас, і ми використовуємо часто дуже always. Але в цьому випадку, для того, щоб емоційно підкрасити, підкреслити це речення і показати, що він не просто це постійно робить і все, а те наше відношення до цього, що ми, а, він постійно залишає двері відкритими. Це його типова поведінка, і, можливо, воно, вона мене навіть бісить. He will always leave the door open. Він завжди залишає двері відкритими. Або she will talk for hours on the phone. She will talk for hours on the phone. Вона годинами розмовляє по телефону. І, можливо, нас це бісить, а можливо, ми просто підкреслюємо емоційно цю повторюваність. Тобто ми спеціально використовуємо will замість present simple, який би повинен був би бути. Але ми використаємо will talk, щоб показати наше відношення, що ми помічаємо, що вона так постійно робить. А вона вічно це в телефоні розмовляє годинами по телефону. Да? Ось, ось ця емоційна е, така окраска, це фактично є наш will. Далі може бути he will never admit he's wrong.
He will never admit he's wrong. Він ніколи не визнає, що він неправий. He will never admit that, that he's wrong. Да? І це правильно перекласти не не визнає, а ні, він ніколи не визнає. Тобто він постійно так робить. Це постійно його повторювальна дія. Це, так, знаєте, як е, поведінка, типова поведінка. Знаєте, коли кажуть, о, це типова ти. Ось це є will. He will never admit he's wrong. Тобто, запам'ятали, ми можемо використовувати will в present simple, фактично, для того, щоб емоційно підкресли, підкреслити, підкреслити повторюваність якоїсь дії, можливо, вона нас навіть бісить. Типу, о, він ніколи не визнає, що він не правий, блін. Поняли? Окей, і ми часто використовуємо always або never, або якісь інші маркери present simple. Можна використовувати з will. Окей, це перший випадок, а зараз другий. Другий випадок, він про впертість. Коли якась річ, предмет веде себе так типово. Тобто, щось він робить і нас це, ну, бісить. Наприклад, the door won't open. От прямо зараз двері не відчиняються. Наприклад, ми можемо сказати I can't open the door. Я не можу відкрити двері. Або скажемо, блін, двері не хочуть відкриватися. Коли ми кажемо ось це не хоче, наприклад, блін, та тачка не хоче заводитись, блін, холодильник не хоче включатись, блін, аерогриль не хоче працювати. Ось це не хоче, да? Коли якийсь предмет, він же ж не може українською щось хотіти і не хотіти, не може. А ось англійською воно буде перекладатись через will, коли це типова вперта поведінка якоїсь речі. The door won't open. Двері не відчиняються, блін, не хочуть відчинятись, не можу, блін, the door won't open. Окей. Або ми скажемо my phone will randomly shut down. My phone will randomly shut down. Мій телефон е- рандомно виключається. Та блін, мій телефон... А, мій, my phone will randomly shut down. Мій телефон, блін, рандомно виключається просто. От нормально. Або ми скажемо my car won't start. Да, ви знаєте, що won't – це скорочення від will плюс not. Да, хто не знав, просто це пояснюю. Ось так от, пам-пам. Це won't скорочується. Will not, тобто заперечення won't. My car won't start. Моя машина не заводиться. Я сиджу в тачці, заводжу, заводжу, вона не працює. Мені дзвонить друг, каже, де ти? Я ж тебе чекаю. А ви йому скажете, oh man, my car won't start. My car won't start. Моя тачка не хоче заводитись. Фактично, не хоче цього робити, це вперта поведінка.
Розумієте, да? Ми використовуємо present simple для того, точніше, will в present simple, щоб емоційно підкреслити якусь дію. Або це, як в першому випадку, якась типова поведінка чиясь, або це впертість якась, яка відбувається зараз, типово і так далі. Ось і все, фактично ось така легка тема. Якщо вам було цікаво, напишіть, будь ласка, я ще більше відосів зніму на такі е, фішечки, е, які не всі знають. Ось, буду радий, якщо поставите лайк, прийдете на мій безкоштовний урок по всіх часах англійської мови, ви можете зареєструватися за посиланням нижче, написати будь-який коментар, та може, можете написати, які теми ви хочете, щоб я розібрав, я зніму на це відео. І побачимось на наступних заняттях.